В одному зі своїх відео я сказала замість Туреччина Турція. І в коментарях мені, значить, чоловік пише, де воно, ну, на мене, що я воно, типу, вчилося. Я йому відповідаю, що вчилася я на Донбасі. Він пише мені у відповідь, що о, воно ще з московського патріархату. Ну, на мене, що я, типу, з Донбасу, значить, я з московського патріархату. Я захожу на його профіль, відкриваю, дивлюся, звідки він. Він з Івано-Франківської області. Слухайте сюди. На Донбасі всі предмети в школі викладалися завжди російською мовою. Математика російською мовою, література російською мовою, історія російською мовою. Наші підручники були російською мовою. Українською мовою у нас були підручники тільки по українській мові і українській літературі. Все. На Донбасі в інститутах та університетах всі курсові, реферати там і так далі, всі предмети велися завжди російською мовою. І всі підручники були російською мовою. Коли я вже працювала юристом і зверталася до судів, ім'ям України рішення судів писалися російською мовою на Донбасі. І позовні заяви складалися російською мовою дуже-дуже довго, шановні. Жити, навчатися, працювати на Донбасі і чути десь і вживати українську мову в побуті дуже важко було, тому що там просто була нав'язана російська мова. І не тими людьми, які там виросли, жили і так далі, а іншими людьми. І з дозволу кого? З дозволу української влади, що українська влада не знала про це, знала. І що? І оце якесь чудило, яке сидить в Івано-Франківській області і нічого про цей Донбас не знає, воно дозволяє собі виправляти людям помилки, русизми, які вони роблять в українській своїй мові, розмовляючи на українській мові, як це і має бути. Знаєте, не просто, що ви там помилилися, от так от правильно сказати, що є нормально, а воно обзиває людину теж воно московським патріархатом, гидоту різну пише, принижує і так далі. Ті, хто з Донбасу, такі самі громадяни України, як і інші. А ще й натерпілися за деяких набагато більше. Так ось, коли люди з однієї частини України сіють ненависть до людей з іншої частини України, намагаються їх відколоти від українського суспільства за принципом того, звідки вони, чи які вони помилки роблять в українській мові, оце є праця на державу-агресора конкретна, по розколу суспільства.